Біткоін офіційно повернувся на територію булрану. Отже, біток зараз торгується вище рівня дев'яносто два ка, який я виділив для себе як ключовий. Чому саме це відбувається, поговоримо про це саме зараз. Погнали! Перш за все, я хочу сказати, що у нас відбувається небувале раніше накопичення бітка китами, кити активізуються. Перш за все, говоримо про on-chain аналітику. Сервіс Glassnode надає нам аналітику про те, що вперше за рік кити знову активізуються. Чому вони це роблять? Тому що, логічно, у нас біткоін впав, відбулася корекція і вигідний час накопичувати свої активи. Йдемо далі. сі і о Bitwise, це один з емітентів біткоін і ті еф, на телебаченні в інтерв'ю говорить про те, що інші країни, суверенні фонди цих країн хочуть на перегонки купувати біток швидше, ніж це буде робити США, тому що США вже створили стратегічний резерв і потенційно всі хочуть накопичити біток раніше. Тож саме тому біткоін і продовжує рости. І остання дуже нереально крута новина – це те, що у нас з'явився новий потенційно гравець, новий кит, який буде гнатись за успіхом MicroStrategy. Я нагадаю, MicroStrategy – це компанія, один з найбільших холдерів бітка в світі, який накопичує бітки під випуск своїх облігацій, які в свою чергу забезпечені бітком. Таким чином відбувається просто левередж, і це основний зараз холдер бітка в США. Таким чином, з'явилась компанія двадцять один, в склад якої входять такі е, криптові гіганти, як Tether, SoftBank і ще дві інші компанії. Ці компанії зробили таку собі колаборацію, вони створюють компанію, яка називається двадцять один, і це буде копія MicroStrategy. У них на балансі вже знаходиться три і шість мільярдів в бітках, і вони планують зібрати під перший випуск своїх облігацій п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів, на які вони планують купувати біток. І далі вони не будуть зупинятись, а будуть накопичувати біток далі і далі різними способами, саме це вони заявляють. Таким чином, у нас не просто не знижується попит на біток, він росте нереальними темпами. І саме тому я відкупав біток, коли він падав до сімдесяти п'яти ка, і продовжу купувати його далі.